І так, всім доброї пори, мої дорогі друзі. У нас нова серія по Stranded Deep. І з вами знову я, VladDroid Video Games. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми починали розбиратися з даною грою. В цій серії я вже трохи тут розібрався, збудував ось такий ось прекрасний двохповерховий маєточок. Трохи полампічив всього підряд, чого тільки можна було. І збираюся далі розвиватися. Поставив тут пічку на другому поверсі, не знаю навіщо, але тут якось уютніше стало набагато з нею. Проте тут, вибачте, цей будиночок з гівна та паличок зроблений, проте це нічого страшного. Тому що у нас уже тут є повноцінне ліжко, на якому ми можемо поспати хорошо, добре виспатися та розпочинати новий день з нових історій. Також у мене вже тут я збудував невеличку такий плот, який можна використовувати для того, щоб поплисти на інші острови, що, в принципі, я і робив. Простіше, звичайно, трохи керувати нашою спасательною цією шлюпкою. Проте я натаскав кучу всякого такого добра з тих островів, які у нас тут поблизу знаходяться. І нам потрібно вирішити питання на рахунок того, щоб збудувати грядочку якусь і на ній щось посадити. Ось такий ось плот в мене получився. Мотор також вийшло в мене зібрати, все чудово. І подорожую я поки що тільки на парусі. Подорожував через те, що топлива, палива я так і не зробив збирач для палива для даного двигуна, через що приходилося плавати чисто на парусі, але на нашій спасательній шлюпці це робити набагато швидше. Так, зараз розвиднеться, буде день і буде все-таки їжа, так би мовити, тому що коли так темно, нічого не зрозуміло абсолютно. Так, що у нас тут? Маленької риби приготоване м'ясо. Зараз поїмо. І подивимося на наші потребності. З потребами постійно потрібно рахуватися і дивитися, що нам не вистачає. Як ви бачите, навики тут і по полюванню, і по приготуванню їжі все попрокачував наскільки зміг, і на це в мене все пішло години 4. По вогнищу в нас все залишилося, в принципі, як і було. Місце збору води в мене було тут, тепер воно знаходиться ось там, поближче додому, бо я взагалі випадково його Розломав через те, що у нас були деякі проблеми, у нас тупо застряг в ньому краб. Для того, щоб водичка у нас швидше збиралася, нам потрібно взяти ось тут кусочок пальми лежить, її роздовбати та ці листя класти під низ, для того, щоб утворювався конденсат, та зможемо більше накопичувати водички. Ось так от якось. Зараз покажу. Кладемо це все сюди. Добавляємо ці волокна. І останнє залишаємо тут. В принципі, водичка набереться і буде все чудово. Також, поки тут був цей у нас плот, поробив цих сосудів з кокоса та понабирав в них трохи води, для того, щоб можна було їх використовувати. Зробив декілька кокосів з антидотом, тому що частенько можна наступити або на їжака, або на... Там їжак у мене такий, до речі, десь тут є, фіолетового кольору, він виявляється ядовитий. І наступати на нього не бажано. Ось він. Я на нього наступив разочок і все. І в мене стан було того, що я вже отравлений. Через що треба було робити протияддя таке. А для того, щоб його зробити, потрібен жовтий листок, який, бляха, крайне важко знайти, реально, я вам це кажу. Так, тут трохи поскладав всякого інструменту, який нам не потрібен. Ну, в принципі, якось так. Що тут у нас по водички? Можна ще один кокос випити. І ефекти у нас здоров'я плюс-плюс. Чудово. Ну, здоров'я в нас і так на максимумі. Так, може водичка набралась, не набралась. На жаль, водичка наша. Так що зараз, я думаю, ми займемось якраз таки грядочками. А для того, щоб ними зайнятися, нам потрібен молоток. Десь тут в мене повинні бути молотки. Ось в 100% стані цей молоток у нас знаходиться. Так, створення. І ще хотів би зробити оце сілок для пташок або вершу, для того, щоб ловити рибу. Проте, ловити рибу я вже навчився як, неважко абсолютно. А ось такий силок для пташок можна було б зробити. Дерев'яний крюк. Якщо чесно, взагалі не розумію, для чого воно потрібно. Як і дерев'яний стіл. Контейнерів у нас більш чим достатньо. Постіль я також зробив. Так що тут немає ніяких проблем з цим. По цим всяким. Дощечна станція, я то її зробив. Але є нюанс в тому, що я не навчився, як нею користуватися. Якщо у вас є деякі здогадки на рахунок цього, то напишіть їх, будь ласка, у коментарях.
А на сьогодні я хотів би знайти, де тут ця грядка, блін, довбана знаходиться. Та посадити, я десь колись там знаходив картоплю, ткацький станок також, в принципі, не розумію, для чого він. Пічка для дублення, напевно, тварин вбивати. Оце б хотів би для перегонки, звичайно, зробити. Доски є, глини там є, он за багаттям лежить. Дві штучки, кострище є. Каністру десь можна було б знайти. Вірьовки нам потрібні тільки дві штуки. І можна. А, і дві доски. Треба це все познаходити. Каністру, дві вірьовки і дві дошки. Так, викидаємо. Так, вірьовки немає. Вірьовки немає. Каністру знайшли, чудово. Тепер залишилось нам знайти дві доски і вірьовки дві. Чого не можна використати ізоленту взагалі? Не розумію. О, доска, доска, доска. Одна доска вже є. Блін, потрібна ще одна досточка. Однесенька. Каністр цих валом. Блін, а досок немає. На жаль. Так, давайте це все десь тут поскладаємо. Доски, каністра. Двигун цей треба десь викинути. Ось тут, може, в один із контейнерів він поміститься. А, да, поміститься. Все, ховаємо це все. Давайте подивимося, чи не викинуло на наш острів будь-яких дощечок, для того, щоб можна було їх для цього використати. Угу. Нема. Мабуть, немає нічого. І острівець у нас такий невеличкий, можна було б уже розширятись або переїжджати на інший острівок. І там собі вже облаштовуватися. Проте для того, щоб більш комфортно це все робити, хотілося б <laughs> назбирати палива трохи та запустити наш двигунчик. І тоді вже буде веселіше добирання у нас на сусідні острови. Ну, пам'ятаємо, що нам два листка ще потрібно знайти. Точніше, два цих. Блін, а юки у нас вже немає. Дві вірьовки створити нам потрібно. І все. Все, прийдеться. А тут 4 штучки всього. Нитку одну створили. Прийдеться паростки пальм знищувати заради волокнистих цих листочків. Все, 2.
3 і 4. Супер. Все, ще одну нитку створюємо. Нам залишилось ще десь одну досточку знайти, і все буде просто супер. Забіжимо, можливо, зараз в будинок та подивимось, може там є. Так, нитки ми також сюди викидаємо. Можна використати для вирощування на фермерській ділянці. Де цю фермерську ділянку взяти, блін? Так, давайте, може, підкинемо ще листя сюди потрібне. Добавляємо. Чудово. Ой, у нас водичка тут набралася. Хотів спробувати використати цей бутиль для того, щоб набирати в нього воду. Бутиль для води і все. Коротше, ясно. Давайте заглянемо в наш будинок. Можливо, там є дощечки. Для того, щоб можна було... Блін, я так багато дощечок використав. О, є ще одні доски. Супер, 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 супер. Біжимо, біжимо до багаття. Швидесенько. Викидаємо тут ще одні доски і беремо наш молоток. І створюємо оцей... Ні, цей інструмент у нас. Блін. Це бляха. Знову одне й те саме. Давайте знову переходимо сюди. Ставимо його отак от. Беремо дві глини. Щоб воно у нас все знаходилось в інвентарі, то нам потрібно наш інвентар повністю звільнити. Покращену сокиру викинемо, камінь не потрібен, глину залишаємо, покращений ніж залишаємо. Добре. Дві дощечки беремо, дві вірьовочки беремо. І, в принципі, нам залишилося багаття зробити, чи що? А, 4 палки ще. 4 палки і багаття. Раз, два. Десь я бачив ще палки. Палиці, палиці ви де? Ось все. Раз. 4 палки є. Каністра. Блін, а з вертолом, мабуть, не підходить таке багаття. Ой, як нам зробити звичайне багаття? Це потрібно там мінімум 4 камені. От що нам потрібно буде зробити. Так, звичайний вогонь. Нам зробити пояс для орудій, но не буде. Поки що. 3 палки і вогонь. Значить, спочатку нам потрібно створити ще один вогонь. От десь тут будемо збирати паливо. Та після цього нам потрібно створити Три камені знайти. Три камені знайти не так просто. Можливо, нам в цьому... Так, один у нас десь був. Блін, куди я його викинув? Ось один камінь. Потрібно піти ще пошукати камені. Можливо, роздовбати оцю гору, щоб зробити нову кірку. Ось ще один камінь є. Супер. Все складається як якомога краще для нас. Чудово, у нас тепер є вже три камені. Та є у нас для того, щоб створити цю кострову чашу. І нам залишилось 4 палиці. Бля. Ну от що за приколи? Тепер нам прийдеться брати сокиру. Так, що у нас по потребам? По потребам у нас все супер. Нічого не потрібно. Беремо саму високу пальму, яка в нас виросла взагалі на острові. Збиваємо її, точніше, зрубуємо її. Та будемо добувати з неї палиці, так би мовити. Так, ну що? Є, бревно відрубав. Залишилось 4 палиці з нього здобути, а потім уже остаточки тої пальми ми якось дорубаємо. Все чудово, все прекрасно. Все, вогонь є, все є. Залишилось нам лише створити це все. Фух, я не думав, що це буде так складно. О, чудово. Чудово, чудово. Перегонка топлива. З чого її робити, блін. А з чого її робити реально? Ну, давайте підпалимо для початку. Зробимо підпал. Ліву праву кнопку миші швидко нажимаємо. І що сюди додати? Хто його знає. Це все переганяти. Не зрозуміло. Дощ, звісно, перегонка в шторм таке собі справа. У нас там ще одна каністра є на благо, але що сюди заливати потрібно було з самого початку? Колектор для перегонки топлива. Перегонка топлива. Може взяти каністру і щось туди набрати? Так, де тут каністра? Візьмемо одну каністру для заправки топливного баку. Може, давайте наберемо води і туди воду забабахаємо. Як цю воду набрати? Ну, я думаю, вона набралась.
Може тут на звичайну питну воду набирати? Не розумію. Ні, не набирається. Ладно, залишаємо каністру це тут. Надіюсь, щось з цього да вийде. Надіюсь на це дуже сильно. Так, як я вирішив з продовольством проблему, це ось сардини. Я м'ясо з них не добуваю до того моменту, поки мені не потрібно їх готувати. Через що вони в мене не портяться. І у мене постійно є запас їжі. А так як нам його потрібно поновити зараз буде, то зараз я візьму з них м'ясо, поміщаю одну частину на зверху, а другу частину на вогонь. Проте нам потрібна дерев'яна палиця, щоб поповнити наше багаття, та розпалочка, щоб його розтопити. Все, розпалюємо зараз багаття. В принципі, нам його багато і не потрібно. Та підемо з вами полювати. Полювати я, звичайно... Блін, ці контейнери треба реально поскладати кудись в одне місце. А то мене бісить, що вони такі розкидані. Оце найкраща штука для полювання на рибу. Як вона працює? Занурюємось в воду. Шукаємо рибу клоун, таку як Немо, вполювати не можна. Шукаємо сардину. Ось сардину ми знайшли. Ліву кнопку миші натиснули. Ліву кнопку знову натиснули, коли зловили таку рибку. І так любу іншу рибу. Не знаю, до речі, які з них можна їсти. Як на мене, взагалі краще їсти тільки сардини, через те, що 100% знаєш, що вони не ядовиті якісь. А всі інші, ну хто його знає, які вони там можуть бути, тим більше ці різнокольорові рибки. Я намагаюсь подовше знаходитись в воді, для того, щоб... А, це що, можна і руками ловити? А ну-ка. А, мені показалось, що можна руками ловити. Так, все, чудово. Коротше, наловили ми цих сардин, аж 10 штук. Я думаю, нам буде достатньо з головою. Зараз кидаємо їх знову біля багаття. Що у нас тут по перегонці? Нічого зрозуміти не можу. Якщо чесно, як переганяти це паливо. Скидаємо тут ці сардини всі. Цю рибу не знаю. Може просто на вогонь її кинуть, вона приготується сама. Так, приготувалась наша обидві рибки. І ми, в принципі, можемо поїсти.
Так, що у нас тут? Ефект здоров'я. По їжі у нас все супер. Нам залишилось трошки попити водички. Все, по нашому співвідношенню у нас все чудово. Підзорна труба. Це у нас так званий бінокль, в який ми можемо дивитися на острови, які знаходяться поруч з нашим островом. Ну, нам це особливо нічого не дає, проте, підпливаючи до острову, можна зрозуміти, хоча б, чи є сенс туди підпливати, чи немає. Ось так це все виглядає. В принципі, якось так. Ну що, на даному моменті, я думаю, ми будемо завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!